Ніцше називав цього філософа-самітника найбільш чистим мудрецем. Весь свій вільний час він присвячував філософським вишукуванням та вважав, що найбільш корисним для людини є вдосконалення свого розуму, і лише в цьому полягає найвище щастя та насолода. Бенедикт Барух Спіноза народився в Амстердамі двадцять четвертого листопада тисяча шістсот тридцять другого року в родині багатого купця. Його дід та батько були маранами, тобто таємними євреями, які втекли з Португалії від переслідувань інквізиції. Втративши мати у шість років, хлопчик уже рік по тому почав навчання у релігійному училищі. Інтелектуальну обдарованість Спінози відразу помітили вчителі, і його поволі почали готувати до кар'єри рабина. Але обдарований юнак задихався в рамках ортодоксального іудаїзму. Він почав піддавати сумніву безсмертя душі та створення світу. Скептично визивався про загробне життя та кабалістику, а також не визнавав божественного походження священного писання. Коли йому виповнилось двадцять, Спіноза став учнем доктора філології Франциска ван ден Ендена. В його школі Спіноза вивчав латину, древньогрецьку філософію, римську літературу та вчення Джордано Бруно. До цього часу юнак практично перестав відвідувати синагогу. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році помер батько Спінози. Багата спадщина стала предметом позову між Барухом та його сестрами. Спіноза протягом довгого часу порушував справу у суді, але коли вона була вже виграна, Барух добровільно поступився капіталами Міріам та Ребеці. Для того, щоб заробити на життя, Спіноза навчився шліфувати лінзи для телескопів та мікроскопів. Удень філософ працював, а щоночі писав трактат про Бога та людину, в якому стверджував подібність безособового Бога з єдиною та нескінченною субстанцією. Цю ідею він викликав під час зборів антиклерикального гуртка колегіантів. Попервах занепокоєні амстердамські рабини запропонували Спінозі тисячу гульденів щорічного утримання тільки за те, щоб філософ продовжував відвідувати синагогу та не висловлював свого неприйняття талмудичних положень. Але Спіноза відкинув цю пропозицію, і переслідування дійшли до того, що одного разу він ледве не загинув від рук підосланого убивці. Терпець єврейської громади зірвався двадцять сьомого червня тисяча шістсот вісімдесят шостого року. На Спінозу був накладений херем. Після цього ритуалу відлучення Спіноза був приречений на повну соціальну ізоляцію від колишніх єдиновірців, а його майбутні наукові праці мали бути знищеними. Щоб спокійно продовжувати роботу, Спіноза поїхав з Амстердаму та оселився у невеличкому селищі Оуверкерк. Він зайнявся глибоким вивченням латини і філософії Декарта, отримуючи фінансову допомогу від протестантів. Однак сам Спіноза хреститися не став. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році він переїхав до Рейнсбурга, на батьківщину Рембрандта, де захопився малюванням. Саме тут була написана єдина праця, яка була опублікована за ім'ям автора ще за його життя Геометричне викладення декартових начал філософії. В цій книзі Спіноза застосував до філософської проблеми метод, яким зазвичай користувалися при доказі геометричних теорем. У тисяча шістсот сімдесятому, коли філософ вже переселився до Гааги, був опублікований його богословсько-політичний трактат. Хоча він і вийшов під чужим іменем, все ж був віднесений владою до розряду заборонених книг. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Спіноза повернувся до Амстердама, де тихо жив як вчений анахорет. Там він закінчив роботу над своїм головним творінням під назвою «Етика». Боячись повторення галасу, що зчинив богословсько-політичний трактат, Спіноза вирішив утриматися від публікації. Незадовго до смерті Спінозу відвідав великий мислитель та математик Лейбніц. Але приїхав він не для того, щоб вивчити філософію Спінози, а його техніку полірування лінз, які вважалися найкращими у Європі. З тих пір філософи багато й подовгу розмовляли. Усе своє життя Спіноза прожив дуже скромно. Він не прагнув ані багатства, ані політичної слави, спокійно уникав марних дискусій зі своїми супротивниками. Немов давньогрецькі стоїки, Спіноза жив за тими законами, які відстоював у власних творах. Він не надбав за своє життя ніякого багатства та принципово відмовлявся від подарунків заможних друзів. Відмовився Спіноза і прийняти кафедру професора філософії у Гейдельберзькому університеті із солідним окладом, щоб не відволікатися від філософських студіювань. Довгі роки праці шліфувальником, коли цілими днями доводилося вдихати скляний порох, зруйнували його легені. двадцять першого лютого тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Спіноза помер від сухоти у віці сорока чотирьох років. Незадовго до кончини Бенедикт Барух Спіноза писав: «Своє життя я намагався проводити не у сумі та зітханнях, але у спокої та веселощах, підіймаючись з однієї сходинки на іншу, більш високу».